Польський Версаль – ось одне з барвистих імен, які можна підібрати для характеристики Вілянівського палацу, садово-паркового ансамблю доби барокко, побудований в кінці XVII століття польським архітектором Августином Лоччі для короля Яна III Собеського. Архітектура палацу оригінальна і представляє собою злиття стилів європейського мистецтва зі старопольською традицією будівництва. Палац оточує багато ландшафтних садів з декоративними квітковими клумбами і фонтанами. Сад троянд – перлина ландшафтного дизайну палацу.